Окупанти погрожують підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Раніше ворог її замінував. Про це повідомляють у Енергоатомі. Посилаються на заяву генерал-майора Росії, який зараз тероризує ЗАЕС та її колектив, Валерія Васильєва. Той марить, що на місці атомної електростанції буде або російська земля, або випалена пустеля. Крім того, путінський поплічник заявляє, що готовий до наслідків цього кроку. Та ще й закликає інших підлеглих йому окупантів піти на ядерний тероризм, цитата, з честю. Росіяни не приховують своїх планів і вже відверто шантажують увесь світ, заявляючи про мінування Запорізької АЕС та готовність її знищити, підсумували в Енергоатомі. До нашої розмови долучаємо Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Отже, Михайле, чому на такі дії росіян так мляво реагує світ?
Ну,
Що, що вони взагалі чекають?
будемо відверті, що всі міжнародні організації, ну, вони досить скульпоровані і е, втратили весь сенс, тому що поки що ми не бачимо ні реакції від МАГАТЕ, ні від інших міжнародних організацій. Але буквально щойно з'явилася реакція генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. Він сказав, що будь-які ось такі спроби росіян, вони дорівнюють самогубству, і закликав якнайшвидше надати доступ до Запорізької атомної станції і міжнародним інспекторам, і українській стороні, адже ядерні об'єкти не можна використовувати як зброю. Ну і пам'ятаємо, що минулого ще тижня держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що Росія перетнула всі межі дозволеного, адже використовує зараз атомну станцію як ядерний щит, навіть не живий, а ядерний щит, що надзвичайно небезпечно не лише для України, а для всього світу. Будемо сподіватися, що буде жорстка реакція Сполучених Штатів. А нагадаю, що ну, зараз тільки в них починається день, і тому надвечір, можливо, буде реакція і з Держдепартаменту, і з Білого дому. Ми бачимо, зараз є і реакція Антоніо Гутерреша, який нині перебуває в Японії і, до речі, відвідував пам'ятник Хіросімі, де загинуло саме від атомної бомби дуже багато людей. Так от будь-які ігри із ядерними об'єктами, він ще раз це підкреслив, це надзвичайно небезпечно і цього припускати не можна.
Ну, нагадаю для наших телеглядачів, що на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув всього, на всього лише один реактор. А ЗАЕС – це найбільша атомна станція в Східній Європі, і там знаходиться шість реакторів. І, власне, це от ту трагедію, яка була в Чорнобилі, можна сміливо множити на шість. От уявімо тоді, скільки людей постраждало і яка територія була фактично а, покрита оцим радіоактивним попелом. І стільки зараз це може бути. Тобто Росія теж неминуче в цьому а, постраждає, не тільки Росія, а взагалі півсвіту може, ну, вибухову хвилю, даруйте, знести. А, гаразд, чу, Сполучені Штати поки що не визнали Росію державою спонсором тероризму. Чи варто а, після таких заяв от чекати просування якось у цьому питанні, позитивного просування?
Ну, ще до цього велися розмови, що Сполучені Штати ну от-от мають визнати Росію державою спонсором тероризму. І поки що все застопорилося в Держдепартаменті. Саме він визначає ось цей перелік країн, які підтримують тероризм. І от буквально сьогодні і в Конгресі, і в Сенаті збирається така ініціативна група, які хочуть пришвидшити цей процес, підштовхнути і адміністрацію Білого дому, і Держдепартамент, щоб вони активніше взялися за вивчення цього питання, ухвалили таке, таке довгоочікуване рішення. І що воно означатиме передусім для України і для світу загалом? То це означатиме, що Росія потрапить іще більше під санкції, а ті санкції, які вже з неї запроваджені, вони будуть повторно повтор, повтор, матимуть повторний ефект. Ну і Росія, проти Росії можна буде починати різні судові процеси в різних країнах, адже це країна, яка є спонсором тероризму, відсуджувати в неї великі кошти. Ну і третій наслідок, який завдасть нищівного удару по самій Російській імперії, будь-який підприємець, який захоче в будь-який куточку світу, адже ми знаємо, що всі орієнтуються саме на Сполучені Штати, буде мати величезні проблеми, тому що його будуть перевіряти за відносини із державою, із Росією, ну і, власне, перевіряти на тероризм. Тобто ті компанії, ну фактично, хто з ними захоче мати після такого будь-які справи.
Ну і сьогодні, знову ж таки, у Росії працює близько чотирьохсот великих міжнародних компаній, які не збираються виходити поки що звідти. Тому це може стати серйозним таким поштовхом для того, щоб знекровлювати Росію далі економічно. Дякую, Михайле. Спасибі за цю, власне, за цей невеликий аналіз. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу нашого п'ятого каналу, був з нами.